Ранок двадцять четвертого лютого, рівно о дев'ятій на Майдані Незалежності у Хмельницькому звучить «Шана» – мелодія, яка стала символом пам'яті та вшанування усіх військових та цивільних українців, котрі загинули від російської агресії. На площі лунає український славень. А священнослужителі усіх конфесій по черзі виголошують молитву за українську армію, військовополонених, за волонтерів та медиків, перемогу та мир.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
До меморіалу кладуть квіти та лампадки. Тут портрети героїв Небесної Сотні та героїв російсько-української війни. Новий її етап розпочався саме двадцять четвертого лютого, рівно три роки тому. Українські міста прокинулися від ракетних ударів. Ворог наступав з півночі, сходу та півдня.
Я прокинувся від дзвінка чергового, який повідомив, що почалася повномасштабна війна, що пролунали перші вибухи і на Хмельниччині. Тоді атакували наш аеродром в Старокостянтинові. І ми всі керівництвом з усіма силовиками, військовими зібрались в нас в дворі обласної адміністрації. І з цього почався цей трирічний, можна так сказати, один великий день.
двадцять четверте лютого стало не лише одним із найтрагічніших днів в нашій сучасній історії. В той момент ми, як ніколи раніше, повірили у силу нашої армії. На противагу чергам у магазинах та на кордонах формувалися черги із добровольців біля військкоматів, а хмельничани ділилися останнім, аби допомогти тим, хто тікав від війни. Хмельницький став центром волонтерства.
Ми всі були вже готові до війни, тому що війна насправді у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, але ми не очікували тих масштабів, які були. Тобто це новий етап, нова фаза війни, така більш масштабна і більш жорстокіша наступила. За три роки, я вважаю, українці, на жаль, дещо змінилися. Багато людей дещо розслабилося, і я вважаю, що нам потрібно далі усвідомлювати і ще більше розуміти, що ніхто з-за океану чи з Європи не допоможе нам так, як ми самі собі. І сьогодні якраз і в нас задача більше ще об'єднуватися, не зберегти, а повернути той дух дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, коли було один за всіх і всі за одного.
Сьогодні минає тисяча дев'яносто сьомий день повномасштабної війни. Україна вистояла і вистоїть, якщо кожен робитиме для цього усе можливе. І головне, якщо допомагатиме армії.
Кожен на своєму місці має продовжити зараз цю роботу, яку він виконує. Хтось в органах місцевого самоврядування, хтось в органах державної влади, підприємці платити податки і надавати роботу, зокрема і переселенцям. Ми зі своєї сторони релокований бізнес приймати, хтось лікувати, хтось вчити пекти хліб і таким чином, ну, забезпечувати стійкість держави.
Єдиний, хто точно нас захистить, хто не зрадить і на кого можна покласти. Це український воїн і українська армія. Все інше – це прихідне, похідне, це те, що сьогодні може змінитися, завтра може змінитися. Єдине, що не зміниться, це українська армія, український воїн. І кожен з нас тут в тилу повинен розуміти, що наш день повинен починатися питанням, що я сьогодні зробив для української перемоги, як я допоміг Збройним силам, як я допоможу завтра. Це той єдиний фундамент, на який нам треба опиратися і сьогодні його будувати і робити міцнішим і міцнішим.
Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.